Учасницю Тетяна Воронцова.
Вітаннячка, я Тетяна. Це мій перший раз, мені дуже страшно, тому розслабте мене свою підтримкою. Дякую.
Все буває вперше, друзі. Ну що, поїхали?
Так.
Три хвилини. Поїхали.
У кімнаті розкидані речі, у серцях невимовний біль. Багато було зайвих речень, між нами розвіявся хміль. У кімнаті лишилися привиди щасливих колись людей. Стали між нами приводи, і не стало більше ідей. У кімнаті лишилися втрати, хоч і вийшли ми за ті ґрати, коханням продовжили грати, ненавидіти та цілувати. У кімнаті надії розп'яті, ми вагались ризикувати. Забагато шаленої люті, неможливо таке забути. У кімнаті найкращі роки, непомітно пройшли вони. Всі можливі зробили кроки, нічиєї немає вини. Дякую. І давайте ще цей. Відбитки чужих рук на тілі, хіба це те, що я хотіла? Від безсилля я надто сміла, збожеволіла в повній мірі. На мене дивляться, наче звірі, роздягнутися я поспішила, щоразу зраджую своїй вірі. Це все не те, що я хотіла. І ще є час? І... Ну добре, ви вже втомились? Ні? Дякую. Неосяжне для мене море, осягнути б його простори, потопити б там своє горе, знайти на глибині опори. За течією у морі плити, почути розмови хвиль. Момент цей прожити на душі, щоб був штиль. Море, а берег тебе кохає, світанки й заходи рахує. Краще тебе нікого немає, він твої забаганки врахує. Обіймає хвилями берег, та йому замало цього. Він хоче новий ковчег, щоб ти затопило його. Море, дай берегу шторм, подихай з ним в унісон. Коханню дай нових форм, хай станеться ваш мусон. Знаєш, море, а берег – це я. З першого погляду вже твоя. Мені не потрібні інші моря. Бути з тобою лиш хочу я. Дякую.